Парадокс на парадоксі. Якщо в нас є свій газ, навіщо нам його десь брати і платити за це великі гроші? Більш того, якщо користуватися тільки нашим газом, ну чи не логічно, що він має стати дешевшим для людей? Але ні, виявляється, все не так, як ми з вами очікуємо, тому що я думаю, що не тільки це моя думка, це думка багатьох людей. От дивіться, Україна завершує опалювальний сезон із великим запасом газу у сховищах. Порівняно з довоєнним періодом в країні знизилось споживання енергоресурсів. Тому наступного опалювального сезону ми можемо обійтися газом власного видобутку. Однак тарифи на газ для населення все ж таки можуть зрости в півтора, а то і в два рази. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Україна закінчує опалювальний сезон із дуже великим запасом газу. На сьогодні залишається у сховищах ну, десь ще приблизно вісім мільярдів кубометрів блакитного палива. Все завдяки теплій зимі і, на жаль, скороченню обсягів промисловості, бо дуже багато людей а, поїхали, просто поїхали з України. А оскільки нинішнього року промислову галузь навряд чи очікує там бурхливе зростання, Україна зможе спробувати якось, ну скажімо так, проскочити наступний опалювальний сезон ось на тому газі, який зекономили, і на тому, що буде видобуто із власних свердловин. Крім того, Європі вдалося значно скоротити залежність від російського газу, тому Р Ф вже не може диктувати їй свої ціни на блакитне паливо. На сьогоднішній день вартість газу на лондонській біржі впала десь до чотирьохсот доларів. Це приблизно десь в чотири-п'ять разів нижче за ті ціни, які були на ось піку ось того російського газового шантажу. Така низька вартість газу має стримувати ціни і кінцевих споживачів, ну, включаючи і населення. Але українців морально вже готують до того, що тарифи будуть підвищувати. А, до речі, голова Нафтогазу Чернишов, Олексій Чернишов, в останній день зими він пообіцяв, що тариф на газ для населення ніхто не буде підвищувати в поточному опалювальному сезоні. Однак опалювальний сезон вже, скажімо так, фактично минув і наближається до завершення, ну, теоретично. А ще залишається квітень місяць, а це означає, що в травні на газ вже можуть бути зовсім інші ціни. Тим більше, що влада періодично, періодично закидає, закидає нам ось ці такі інформаційні кулі, скажімо так, з думками про неминуче підвищення тарифів на газ. А, а наприклад, Гетьманцев, Гетьманцев, він зовсім, знаєте так, зовсім прямо каже про те, що ми платимо мало, треба платити більше і треба підвищувати і так далі, і так далі. І ось до цієї думки схиляються і а, експерти. Зокрема, Олег Попенко вважає, що незважаючи на досить спокійну ситуацію на газовому ринку, будуть підвищувати тариф на населення а, і вже зовсім скоро. Причина, причина – це збитковість Нафтогазу. А від фінансового стану Нафтогазу дуже багато залежить в нашій країні. Ну, хоча б той самий внутрішній видобуток газу. І тут, знаєте, я обов'язково зроблю про це ще окрему програму, тому що багато чого є сказати, хоча, знаєте, як кажуть, зараз не на часі. Зрозуміло, що для, скажімо так, для збільшення, для того, щоб якось функціонувало все більш-менш, потрібно вкладати чимало грошей. Там потім буріння, в облаштовування нових свердловин і так далі, і так далі. Цих грошей немає звідки взяти, окрім як із платежів українців за газ. От і все. Тому, тому все це, знаєте, дуже така неприємна ситуація. Всі пам'ятають, як ми платили за, і за доставку, і за газ, і взагалі, і потім ось виявилося, що ці гроші взагалі не зрозуміло, куди пішли. Зараз з цим всім розбираються, але ви ж як розумієте, що окрім того, щоб підвищувати людям тарифи, вони не бачать іншої, іншої, іншої якоїсь можливості наповнити бюджет. Як можуть зрости тарифи на газ? В уряді поки немає єдиної думки щодо цього, і, можливо, зростання буде в півтора рази, можливо, і в два рази. І найімовірніше, все це буде вже незабаром. Зволікати з підвищенням цього тарифу не можна, оскільки населення ще має звикнути до нього, до початку нового опалювального сезону. Так? Ну, не можна, з точки зору влади не можна, так? Я взагалі не розумію, як можна зараз щось підвищувати, зараз, під час війни. В мене це, якщо чесно, просто не вкладається в голові. А що кажуть, якими будуть тарифи? Кажуть, що буде все це підніматися десь до одинадцяти, до дванадцяти гривень за кубометр. Ось, а можливо навіть і до шістнадцяти. Тобто, як все це буде вже відбуватися, час покаже. Підвищувати тарифи у такому, знаєте, в поступовому режимі допомагає міжнародна фінансова допомога. Якби її не було, я думаю, що тарифи б вже зросли. Але при цьому ми маємо пам'ятати, щойно закінчиться війна, західні партнери відразу почнуть згортати свою фінансову підтримку. І ми можемо залишитися просто наодинці зі своєю розбитою країною, боргами і всіма наслідками війни.
Я хочу нагадати, що населенню продовжили період дії нинішніх тарифів на електроенергію. Ну, ще принаймні на місяць. Що буде потім, незрозуміло. Але, скоріш за все, також будуть підвищувати. На воду будуть підвищувати. Тобто будуть зростати тарифи і будуть зростати набагато. Що ж, будемо чекати, будемо чекати. Я дуже сподіваюся, що все-таки, все-таки щось зміниться і ці тарифи м, якимось чином не будуть підвищувати. Але, якщо чесно, це така, знаєте, надія, яка, ну, майже втратила свою надію на надію, скажімо так. Що ви думаєте щодо цього? Пишіть в коментарях, а на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.